Привіт! У нас сьогодні буде коротка практика для ранків, коли ми поспішаємо щось робити, або коли ми працюємо з дому і в нас є декілька хвилин між нашими дзвінками, <laughs> щоб ми могли порухати нашим тілом. Воно буде до десяти хвилинок, щоб наше тіло запустилося, щоб наше тіло відчуло рух. Тому ми зараз прикриємо очі, трошки налаштуємось на дихання, відчуваємо вдих, видих. Постарались обмежитися на ці десять хвилинок від подій, від стресу. Супер! І ми починаємо запускати рух тіла. Будемо прогином йти вперед, шию витягатись і скругленням назад. І приємно, приємно тягнемося. Супер. І ще декілька разів. Супер. І в іншу сторону. Молодці. Супер. І тут скрутили, зігнули спинку, підняли коліна. І прогнулись, потягнулись. Скрутились, потягнулись, скрутились, потягнулись. І ще скрутились, затримались тут. Припіднялися. Молодці. І обережно ми тут починаємо ще працювати нашими ручками. Ми їх підносимо догори. Зробили замочок, опустили підборіддя на грудну клітину. І лівою ручкою ми йдемо на килимочок, а правою нахиляємося. Лікоть тут можна опустити або просто тримати долоню на підлозі. Праву сідничку дотискаємо і груди розштовхнули. Дихаємо. І через перед перейшли на праву сторону. Все те саме, дотиснули ліву сідничку, розкрились. І через перейшли. І ще раз. Перейшли. Залишились тут. Супер. І один раз перейшли, залишились тут.
Обережно припіднялися і поклали руки на наші коліна. Ми нахиляємося, згинаємо два ліктика. І ми будемо робити такий, тут дуже схоже на паучка. Ми наче провалюємось двома плечима і по черзі випрямляємо одну руку, інша зігнута. Пішли, випрямили. І випрямили. Випрямили. І розігріваємо наші плечі, точніше, просто тягнемо. І ще трошки. Супер. І останні рази. Молодці. І припіднялися, знову скрутилися. Молодці. Випрямили нашу спинку. І обережно ми переходимо на коліна в позу стільчика. Молодці, відбудувались тут. І відразу ми виходимо в собаку мордою донизу. І починаємо тут згинати по черзі, розгинати наші ніжки. Працюємо, дихаємо, дивимось на наші стопи, провалюємось між наших рук головою. Голова тут розслаблена, можна нею похитати. Супер! Ви молодці всі. Вийшли верхню планочку, потримали. І правою ніжкою опустились на підлогу, лівою від'їхали, опинились в позиції голуба. І або ми сидимо ось так, або ми опускаємо лікті, п'яточка біля тазових кісточок. Відпочиваємо, дихаємо. Супер, обережно припіднялися. І ми присіли на наші сіднички. Переконали, що ми сидимо на двох тазових кісточках. Стопа направлена на нас лівої ноги. Права нога залишається, як є, відбудувалась тут. І обережно або ми просто опускаємо дві ручки на підлогу, або ми прямо опускаємо ліктик. Супер! Ми починаємо працювати лівою ніжкою, ми будемо її закривати, наче хочемо дотягнутися до підлоги, але це не обов'язково. І повертаємо. Закрили, провернули, розкрили. І дихаємо. Відчуваємо, як у нас провертається ніжка. Супер. Відпочиваємо. Стараємось розслабити ліву ногу, не напружувати її.
Взагалі, будь-що в нашому житті, ми при будь-яких ситуаціях ми маємо старатися розслабитися. Нас найбільше заторкає, коли ми напружені. Нас найбільше вибиває з колії, коли ми стискаємося. Якщо ми розслаблені, нас нічого не буде заторкати. Супер! Я знаю, що це нелегко зробити, але це допомагає. Супер! Залишили нашу ніжку тут, трошки ще побули. І ми припіднімаємось на наші ручки. І таз ми наче закриваємо, ми його провернули до ніжки або ніжку до тазу, зігнули колінко і пішли животом до нашої ніжки. Ми можемо просто коліно зігнути і опуститись, якщо відчуваєте, що можна піти глибше, ідемо глибше. І обрали тут найбільш зручний для себе рівень. Не потрібно йти кудись занадто глибоко, ми робимо те, як нам комфортно. Супер, дихаємо тут. Також ми не забуваємо про те, що в різні рівні, різні дні циклу у жінок наше тіло різне. Тобто іноді ми тягнемось краще, іноді ми тягнемось гірше, іноді ми взагалі не тягнемось. І це окей. Супер, відпочиваємо. Молодці. Обережно припіднімаємось. Права нога залишається, як є. Лівою ми переступили і лівою рукою обнялися. А, ой, вічне плутання права і ліва. А лі, правою рукою обнялися, а ліва за спину потягнула нашу сідничку. Дивимось через ліве плече. Дихаємо. Молодці. Ви завжди можете поставити на паузу і залишитись в якихось положеннях настільки, наскільки вам комфортно. Молодці. І обережно ми повертаємося. І знову через колінка вийшли. Планка, собака мордою донизу. Згинаємо, розгинаємо ніжки. Планка. Потримали. І ліва нога в нас пішла в позу голуба, право від'їхали і опустились або на лікті, або просто залишаємось тут, стопа біля тазової кісточки. Дихаємо, відпочиваємо.
Я повернусь, щоб краще було видно. Молодці. Припіднімаємось на руки і ми сідаємо на сіднички. Знову переконалися, що ми сидимо на тазових кісточках. Відбудувалися тут. Комфортне положення. І ми або опустились на ручки, або опустились на лікті. Праву ногу у нас стопа на нас. Ми її стараємось розслабити. І починаємо закривати, відкривати, закривати, відкривати. Ви молодці всі. І ще трошки. Молодці. І залишили стопу направлену на нас. Подихали. Припіднялися. Або перенесли таз на ніжку, або ніжку на таз. І ми її згинаємо, нахиляємось. Якщо відчуваємо достатньо витяжіння, нахиляємось нижче. Якщо не відчуваємо, коліно зігнуте, животик на коліно. І дихаємо в цьому положенні. З часом ніжка сама почне опускатися. Я дуже проти того, щоб ми насильно себе запихували в якісь асани. Ми маємо відчувати завжди комфорт. І дихаємо тут. Молодці. І якщо відчули, що ніжка опускається, опустилися нею. Молодці. Припіднімаємось, ліва нога залишається як є. Праву ми поставили за коліно. І відбудували знову тазові кісточки, лівою рукою обнялися, а правою потягнулися. І стоїмо, дихаємо. Молодці. Супер. І обережно повернулись, розплели ніжки. І в нас тут вже достатньо нашого витяжіння. Я пропоную закріпити це нашим метеликом. Ми стопу до стопи, у нас можуть коліна не опускатись, це нормально. Ми сіднички так припідняли.
І тут або ми залишаємось в цьому положенні, якщо коліна в нас опускаються, ми в чому секрет? Ми стопа, стопами ми стараємось розкритись також і тиснемо одне на одного так, щоб в нас прям включились сідниці. Якщо коліна розкриті, опустились на лікті. Якщо коліна на підлозі, ми руки ставимо за нашу спину. І ми животом потягнулись вперед. Супер. І залишаємось тут, просто приємне витяжіння. Я ще раз кажу, я дуже проти того, щоб ми кудись насильно себе пушили. Це все має прийти через розслаблення. І залишились там, де вам комфортно. Молодці. Дихаємо. І тут обережно припіднімаємося. Супер. І схрестили наші ніжки, вийшли на коліна. Остання планочка. Потримали планочку. Ви молодці, ще трошки. І опустили коліна. І сіли на наші п'яточки, пролізли руками, можна руки на високі пальці. І відпочиваємо. Це наша остання позиція, позиція дитини. Ви молодці. І дихаємо. Залишайтесь тут стільки, скільки вам хочеться. І якщо все, ми потягнулись руками. І знову намасте. Я вам дякую, ви молодці. І подякуйте собі самостійно.